Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І у цьому відео ми розкажемо, на що потрібно класти паркетну дошку, які є рекомендації щодо підкладок та інших матеріалів, і що у яких випадках потрібно використовувати. Поїхали! Найпопулярніший варіант укладання паркетної дошки – це на підкладку. І саме для такого способу монтажу і було створене замкове з'єднання у паркетній дошці. Таким чином дошку вкласти найпростіше, найдешевше і найшвидше. Та для початку пояснимо, для чого потрібна взагалі підкладка. І її роль для дошки просто надважлива. По-перше, вона приглушує та частково поглинає звуки під час ходьби, бо без неї дошка на підлозі буде стукати як барабан. По-друге, вона допомагає усунути незначні нерівності, що дуже важливо для цілісності замків та стиків між дошками. І по-третє, вона допомагає зберігати тепло в приміщенні і навіть знизити витрати на опалення. Одним словом, підкладка забезпечить вам комфортне, тихе та довговічне використання паркетної дошки. І самі надійні та поширені варіанти підкладок – це коркова та деревна. Перша створена з пресованої перетертої кори коркового дерева, і ось так вона виглядає. Друга теж пресована, але вже зі стружки хвойних порід дерев. І такий вигляд вона має після обробки. Деревну ще називають екоплита, тиха хода, ізопенел, екопенел, є інші назви, їх багато, але все це підкладки, які створені за однією технологією. Лише назви змінюються в залежності від виробника. Обидві вони натуральні, екологічні, гарно теплоізолюють, не гниють, не вбирають вологу, витримують високі навантаження і не проминаються з часом. Та різниця між ними все ж таки є. І в деяких характеристиках, і в можливостях їх застосування. Корок застосовують, коли вам потрібно при мінімальній товщині підкладки досягнути максимальних показників тепло- та звукоізоляції. Вона з цим на відмінно справляється, бо її звукоізоляція двадцять децибел при товщині два міліметри буквально. Корок – це найтонша підкладка під паркетну дошку. Вона може бути і товщою, але виробники дошки не рекомендують таку використовувати і обмежитися двома, максимум трьома міліметрами. І це все через її пружність. Інакше при наступанні виникає занадто велике навантаження на замки, та й по комфорту буде не дуже зручно, бо ви отримаєте ефект, як то кажуть, лісового ґрунту. Виключенням є лише ось такі коркові плити. Вони більш щільні і дають чудовий звуко- та теплоізоляційний ефект.
Але їх висока вартість зупиняє багатьох від купівлі. А коли боротьба не йде буквально за кожен міліметр висоти підлоги, або навпаки потрібно підняти підлогу, наприклад, до рівня плитки, чи потрібно дуже недорого підвищити термоізоляцію підлоги, у такому випадку на допомогу прийде саме деревна підкладка. Вона має більший асортимент товщин, це вже від трьох до семи міліметрів. При цьому вона досить щільна, не просідає, не прогинається і майже не амортизує. Виробляється прямокутними ось такими плитами, поряд зі мною стоїть упакування такої підкладки. Її розкладають на підлозі встик одна до одної, після чого поверх одразу можна вкладати паркетну дошку. При цьому, чим більша товщина такої підкладки, тим вищі її вирівнюючі властивості. Тобто підкладка сім міліметрів може знівелювати перепади до трьох міліметрів. Чого, на жаль, не можна сказати про коркову підкладку через її гнучку структуру. Корок повторить усі вигини та нерівності на підлозі. Здатність коркової підкладки до вирівнювання близько одного міліметра лише. Тому для укладання паркетної дошки на корок потрібна ідеальна підготовка стяжки. Вона, стяжка має бути бездоганною, рівною, чистою та без будь-яких найменших напливів. Коркова підкладка пропонується вже ось такими рулонами, як у нас тут стоїть, вони по десять метрів. Вона також розкладається в стик на підлозі, після чого на неї одразу можна вкладати паркетну дошку. На корковій підкладці дошка лежить дуже комфортно, тому вона користується великим попитом, не дивлячись на її вищу, ніж у деревної підкладки, ціну. Часто в нас ще питають, чи потрібно вкладати поліетиленову плівку на стяжку перед розкладанням е, самої підкладки. Одразу відповідаємо, плівка точно не потрібна, вона лише нашкодить. Такий матеріал блокує циркуляцію повітря та може призвести до утворення грибка між стяжкою і самою плівкою, особливо якщо стяжка недостатньо висохла. Це може згодом викликати алергію чи інші проблеми зі здоров'ям. Та якщо ви не певні, що ваша стяжка достатньо суха для вкладання дошки, або у вас немає інструментів, щоб це перевірити, то, звичайно, краще перестрахуватися, і для цього є спеціальні гідробар'єрні підкладки. Наприклад, підкладка Dry Step. Вона виглядає як плівка, але це технологічний матеріал, який дозволяє циркулювати повітрю і блокує зайву вологу від стяжки. Вона продається ось такими упакуваннями.
А ще вона може стати у пригоді, якщо ви вже вкладаєте дошку, а ваші сусіди знизу навіть не починали ремонт. Іноді від цього також бувають проблеми, якщо перекриття між поверхами недостатньо надійно ізольовані, а вологи під час ремонту завжди дуже багато. І це ми поговорили про рекомендовані підкладки для звичайних умов. Але якщо ви плануєте монтаж дошки на теплі підлоги, то жодного з цих підкладок ми б не рекомендували використовувати через якраз такий високий термічний опір. Для цього існує професійна підкладка для теплих підлог FikhMat Sound. Вона відмінно проводить тепло в кілька разів краще, ніж коркова підкладка. Вона не збивається, бо дуже важка та має вкрай високу щільність, до того ж вона гарно ізолює підлогу від зовнішнього шуму та ідеально поглинає звуки. Тобто на такій підкладці дошка лежатиме максимально комфортно і ви майже не відчуватимете, що це монтаж безклеєвим методом на підкладку. А крім того, вона вже одразу поєднана з металізованою пароізоляційною плівкою, і після склеювання стиків стрічкою, що йде до неї в комплекті, вона не пропускатиме залишкової вологи. І на цю підкладку можна укладати дошку не лише на теплу підлогу, та й не лише дошку, а й ламінат, наприклад, але за умови, що стяжка підлоги гарно утеплена, бо така підложка чудово проводить як тепло, так і холод. А якщо ви мешкаєте в багатоквартирному будинку чи будете вкладати дошку на другому поверсі приватного будинку, то про це точно не варто вам хвилюватися, підлога у вас і так буде теплою, тому що прогрівається з нижнього поверху. Ну і важливо, про що треба сказати, це стосовно підкладок, які не варто використовувати для вкладання паркетної дошки. І мова йде про підкладки, які чомусь досі люблять стелити дехто. Річ в тім, що термін служби паркетної дошки може бути тридцять і більше років, а подібна підкладка стільки не живе. Вона дуже швидко просідає, і в місцях високого трафіку чи в навантажених меблями у вас через кілька років, там, де була три міліметри, залишиться тоненька плівочка. А це призведе до прогинання дошки і розхитування замків, а це вже в свою чергу до зменшення терміну служби й самої дошки. Тому, купуючи дорогу дошку, якось зовсім нелогічно економити на підкладці. А далі перейдемо до іншого варіанту, на що можна вкладати дошку, і це на клей. Для цього вам знадобиться ось такого плану клей.
та ґрунт для зміцнення стяжки та підвищення адгезії. Обидва ці матеріали створені на безпечній для людей та самої дошки полімерній основі. Вона не містить розчинників та води, які б шкодили здоров'ю або призвели до деформації самої дошки. Коли такий спосіб монтажу дійсно потрібний? Ну, в першу чергу, коли бажаєте вкласти дошку одним килимом на великій площі. Клеєвим методом ви можете стелити дошку без змін напрямку укладання та без компенсаційних зазорів по всій квартирі. Обмеження по площі укладання по довжині планки цілих двадцять метрів і вісім метрів по ширині. Загалом це сто шістдесят метрів, чого більше ніж достатньо навіть для сучасних просторих квартир. А якщо на підкладку, то рекомендують обмежитися площею сорок-п'ятдесят квадратних метрів. Стик дошки з іншими матеріалами при клеєвому методі монтажу виглядатиме максимально естетично. Ось таким чином він виглядає, не потрібно накладних планок, він буде в вигляді тоненької щілинки в п'ять-сім міліметрів, який заповнюється герметиком або корковим компенсатором в колір дошки. Ну і в другу чергу ми рекомендуємо класти паркетну дошку на клей тим замовникам, які дуже упереджено ставляться навіть до найменшого шуму. Бо на підкладці трішки гучніше звучать кроки людей, дитяча біганина, звуки від кігтів тварин, падіння предметів тощо. А на не зовсім рівній стяжці ще й може з'явитися легкий скрип при наступанні. Та яка б ідеальна не була стяжка, відмінна підкладка і бездоганне виконане укладання, мінімальний шум від неприклеєної дошки все ж може виникнути. В гомінкий денний час ви це навряд чи почуєте, а от вночі не вдасться непомітно дібратися до холодильника, якщо у вашої половинки дуже чуйний сон. Про який саме звук йде мова, ну, краще один раз почути самому, ніж сто переказів. Увага, ідеальна тиша! Що ж, ви це почули. А тепер, якщо ви рахуєте, що можете з цим жити без жодних проблем, то підкладка ваш варіант. Але якщо навіть такий незначний шум може довести вас до сказу, краще одразу переплатити і приклеїти дошку, щоб потім не довелося платити вже навіть не вдвічі, а втричі, бо щоб перекласти, доведеться розбирати не лише саму дошку, а й плінтуси та вбудовані меблі. До того ж, рівень з плиткою, якщо є стик, вже не співпаде на товщину знятої підкладки. Ну і в третю чергу ми рекомендуємо клеїти дошку до стяжки при укладанні на теплу підлогу. Таким чином і передача тепла буде максимально ефективною, І термін служби дошки при клеєвому методі укладання трішки збільшиться. Ще один варіант, на що іноді кладуть дошку, так це на фанеру. Це також клеєвий метод укладання, тільки кількість клею одразу вдвічі збільшується, бо на клей вкладається і сама дошка, і фанера. Коли вам можуть запропонувати такий метод і який в цьому сенс? По-перше, коли необхідна додаткова теплоізоляція, ви вирішили, що вас влаштовує лише клеєвий метод. Це може бути підвальне приміщення, перший поверх з поганим утепленням стяжки, фанера товщиною десять міліметрів плюс чотирнадцять дошка, такий пиріг здатний покращити ваш комфорт і навіть потім ваші витрати на опалення зменшити. По-друге, ще вкладають на фанеру, коли потрібно підняти висоту паркетної підлоги до висоти вже вкладеної плитки. Буває, що одразу цей момент не продумали чи просто щось не вгадали, а підливати стяжку вже немає можливості. І по-третє, вам можуть запропонувати цей метод, коли стяжка, скажімо, м'яко не ідеальна, недостатньо рівна чи недостатньо міцна. Після приклеювання фанери та її шліфування дійсно кілька міліметрів можна вирівняти, але бездоганною рівною підлога все ж не стане. А установка плінтусу по такій підлозі виявить усі її недоліки, тому краще одразу все переробити за допомогою самовирівнюючої суміші. Та якщо перепади рівності стяжки не настільки суттєві, а ви просто не впевнені у достатній її міцності, то можна замість фанери використати ткану підкладку мультимоль. Вона також клеїться до стяжки, має вирівнюючу здатність, гарно скріплює основу і як фанера знімає напруження між дошкою та стяжкою. Дошка поверх підкладки мультимоль теж вкладається на клей. По вартості такий метод співвідносний до вартості монтажу на фанеру, але має свої переваги та ще й надає додатковий комфорт. Це і непогана теплоізоляція, і легка амортизація, і відмінне шумопоглинання. Крім того, підкладка мультимоль абсолютно екологічна, у ній відсутні будь-які небезпечні хімічні складники, в той час як у фанері міститься формальдегід у невеликій кількості. Ось ми і розібрали, здається, усі можливі варіанти, на що можна вкладати паркетну дошку. Якщо ні, пишіть в коментарях. Вдалих вам придбань! Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!